There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you.
Усім привітики! Сьогодні субота ранок, і ми приїхали в район Бейкоз, якому вже біля трьох тисяч років. Тут справді дуже атмосферно. Старі дерев'яні будинки, які побудовані на крутих схилах, чередуються з просто неймовірними краєвидами. Але головне, що тут є, це смачна та завжди свіжа риба, за якою ми сюди і приїхали сьогодні. Уся риба та морепродукти готуються на грилі. Раніше це місце знаходилось на човні, але кілька років тому його заборонили. І тепер на вигляд це звичайне кафе, але воно не зовсім то і звичайне. Давайте дивитися.
There must have been an angel by my side. Something heavenly came down from above.
Одразу тут море. Найпопулярніше зазвичай в меню це балик екмек, це як батон з рибою та овочами. Я найбільше люблю тут кальмари. Також тут дуже популярна скумбрія, не бачу зараз, де вона. Особливість, Tamam. Особливість цього закладу в тому, що тут немає приборів. Тут усі їдять руками. Так, нам принесли салатик. Це, до речі, дуже смачно. Дуже люблю. Зазвичай ми тут беремо скумбрію, але... Да, скумбрію беремо, да, скумбрію. Але зараз так
Palamut.
Охранниджа нас паламут. Зазвичай ми їмо скумбрію тут, але зараз якась сезонна риба є турецькою паламут, напишу як українською, бо я, якщо чесно, не знаю.
Uskumru'nun gene uskumru ailesinden ama daha büyük.
А, так, це принесли мідії.
Daha yağlı.
Я мідії не дуже люблю, тому чоловік куштує. Так, а це паламут. А він що, він смажений. Взагалі вся риба тут готується на грилі. Nasıl midye? Güzel mi? Я дуже-дуже-дуже люблю ось цю зелень. Дуже смачна. Так, спробую мідії. Я взагалі не любитель мідій, тому я не можу об'єктивно їх оцінити. Але соус смачний.
А ось ця зелень це просто. А це те, що е, за чим я завжди сюди приїжджаю. Це моє улюблене. Це просто та навіть у найкращих, найдорожчих ресторанах Стамбула не готують так кальмари, як тут. Я не знаю чому, можливо, вони щось якийсь туди секрет кладуть, але вони тут справді дуже смачні, дуже м'якесенькі і соковиті. І соус чесниковий, дуже класний. Nasıl?
Смачно.
Коротше, щось мені паламут взагалі не... За паламут взагалі не сподобався, тому по класиці скумбрія на грилі з булькою та тут ще білий хлібчик ось так подають. Ось. Але білий, білий хлібчик краще не їсти, бо він дуже занадто смачний в Туреччині. Тому можна дуже швидко наїсти булочки. Так. А скумбрія це теж треба. Ріла? Десерт нам принесли гарячу халву. Коротше, мені чоловік розповів, що я запитую, чому її їдять після риби, чому саме в рибному ресторані такий десерт. Коротше, я не знаю, наскільки це правда, але чи може він прикалується з мене. Для того, щоб риба зрозуміла, що вона вже вмерла, що її вбили, потрібно з'їсти солодку халву на десерт, гарячу халву. Але насправді дуже смачно. Ну і, звичайно, по традиції після рибки та десерту потрібно прогулятися. І тут є дуже така симпатична, хоч і не дуже довга набережна. Звичайно, краще їхати сюди у будній день, тому що на вихідних дуже багато людей, а коли гарна сонячна погода, то і черга навіть може бути на вході. Але сьогодні дощ майже цілий день, тому нам пощастило, і ми знайшли навіть вільний столик. Але, звичайно, в будній день набагато краще. Дивіться, яка тут гарна набережна, яка краса. Сьогодні така прям ідеальна вереснева погода.